Тільки лежать можу. Я не можу балакати. У меня перебито, у меня выбита челюсть, тут сбито. Порезы.
А так, сорокасемирічна Ельвіра Прошковська виглядала ще кілька днів тому, до того, як її до півсмерті побив грабіжник. Почалося все як звичайне знайомство. Чоловік робив компліменти та запропонував допомогти з котом, якого жінка якраз несла у ветеринарну клініку.
Выглядел как, ну, нормальный, порядочный человек. Вот, попросил меня, что я помогу вам, вы красивая женщина. До этого я была красивая женщина. Он втирался в доверие как мог. Вот. Потом я попросил, давайте я донесу, до, э, помогу до дому донести кота.
А далі попросився додому, мовляв, дуже хоче пити.
Он просился домой, я не хотела брать, но просился. Ну, чайку попьем, ну я вот помогала, хотя бы чаю, водички дайте. Человек изменился до неузнаваемости.
Чоловік зайшов у квартиру, але згодом вийшов. Повернувся уже з дерев'яною палицею і завдав кількох ударів по голові. Жінка була змушена показати, де лежать гроші та коштовності, але на цьому зловмисник не зупинявся. Уже непритомну жертву він продовжував гамселити по голові та навіть зробив кілька порізів.
Я помню это, знаете, как в тумане все. Когда я помню этот удар, и еще удар, и какие-то разговоры, что типа, где деньги, и еще что-то.
Отямилася жінка лише наступного дня, у калюжі крові її знайшов син.
Забегаю в квартиру, смотрю, лежит в луже крови, и у меня, естественно, шок. Я сразу звоню в, в скорую помощь. Он все-таки думал, что он за- закончил то, что он хотел сделать. Но его действия. То есть мне кажется, что он хотел убить.
Злочинець виніс з дому гроші, коштовності та техніку. Зловмисника могли б зупинити сусіди, утім у них чоловік не викликав жодної підозри.
Вони йшли, кі- кішка була в руках. В корзинці кішка була. Палки ми не бачили. Хоча ми сиділи, ми не сильно обращали увагу.
Як виходив зловмисник з усім награбованим, зафіксували камери відеоспостереження, встановлені на будинку. На вигляд чоловіку не більше тридцяти, представлявся Ігорем. Він світловолосий, худорлявий, на зріст близько ста вісімдесяти сантиметрів.
Ми розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це розбій, і за вчинення такого правопорушення передбачено до дванадцяти років позбавлення волі. Тобто злочин тяжкий.
Правоохоронці нині розшукують злочинця, просять усіх, хто бачив схожого чоловіка, не довіряти йому та негайно повідомляти у поліцію.